Швидкоплинне життя, невгамовне, бадьоре й жахливе. Наше життя то як велика мозаїка, кожен елемент його мить. Навіть кліпнути не встигнеш, як вони промайнуть крізь тебе. Погляньте, миготять стрічки, як події буденності. Кожен ладен сам обирати свій шлях серед цього водоспаду кольорів. Хтось мовчки абстрагується, ізолюючи себе від негараздів, усміхаючись лише раз на рік. Такі люди просто пливуть за течією, обмежуючись задоволенням своїх життєвих. Інші помічають найгірше. Тут задушно чи, може, прохолодно, сонце сяє недостатньо сильно, чи навпаки сліпить очі. Знайти принаймні одне малесеньке зернятко хорошого, гарного і теплого для них просто неможливо. Унікальні люди, ті, що не бояться жити, мерехтіти, палати, горіти, виблискувати. Вони об'єднують всі кольори стрічок воєдино, поєднуючи неможливе, обертаючи реальність на свою користь. Сумують, плачуть, сміються, тільки після цього усвідомлюють, що це було і це було з ними. Але кожного разу, коли я відчуваю внутрішній вогонь обурення, я нагадую собі, що завжди є вибір. І саме цей вибір створює нашу долю. Як казав Станіслав Єжи Лець, безвихідним ми називаємо становище, вихід з якого нам просто не подобається. Кожен сам будує свою життєву фортецю, тому завжди є вибір: зруйнувати і закінчити своє існування, чи знайти в собі сили й жити. Через неможливість вибіру, кайдани обставин ми нервуємо, переживаємо, замість того, щоб просто жити. Ми лише маленькі частки неосяжного всесвіту. Життя лише мить у вічності. Подумай про це. А заради чого треба жити? В чому сенс життя? У кожної людини є особиста мета, та досягнення цієї мети і є сенс життя. Кожен має неймовірні перспективи, сили та наснагу ламати, будувати, мріяти й діяти. Кожен день ми зраджуємо заради мети суспільства, чи заради власної мети, а може, навіть заради рідних. Але це особистий вибір життєвого призначення. Ідеальної досконалої мети просто не існує. Не бійтеся, починайте жити, бо доля – це сукупність рішень, які ми приймаємо.